Це електробус Е19 виробництва львівського концерну «Електрон». У Львові він один-єдиний, так само, як і по цілій Україні. Е19 курсує Львовом вже 3 роки. Водій електробуса Володимир Гусар знає його як свої п'ять пальців. Каже, іноді електроніка підводить, але загалом усі неполадки можна швидко усунути. Колись Володимир працював водієм тролейбуса, тепер не приховує задоволення від їзди на електробусі.
Я на трасі наїжджаю 350 кілометрів на одній зарядці. На дві зміни вистачає.
Володимир вважає, що одного електробуса у місті замало, але більше і не буде. Принаймні у наступні 2 роки міська влада Львова не планує переходити на електробуси. Навпаки, збирається оновити зношений автопарк міста новими дизельними автобусами. У цьому і наступному році планують закупити не менше 200 автобусів.
Немає економічного обґрунтування використання електробусів. Вони в два рази дорожчі, ніж автобус, і термін експлуатації батареї ще не такий великий, щоб він міг мати таку нормальну окупність, коротку окупність.
Електробус коштує у різних комплектаціях від 300 до 350 тисяч євро. За підрахунками виробника, різниця вартості дизельного автобуса і електробуса компенсується за 5 років за рахунок менших витрат на експлуатацію.
Короткий приклад. Для того, щоб на зміну виїхав дизельний автобус і проїхав зміну за день, потрібно 2,5 гривень тисяч. Для того, щоб зарядити в нічну зміну електробус на всю зміну, достатньо 200 гривень.
З моменту випуску Е19 «Електрон» відвідали багато делегацій з різних регіонів України. Щоправда, до контрактів з українськими містами справа так і не дійшла. І з огляду на фінансові ресурси громад навряд чи дійде, нарікають на «Електроні». Тут бачать вихід у прийнятті державної програми закупівлі електротранспорту в Україні.
Потім цей транспорт роздавати по містах, заключати договори з громадами на фінансовий лізинг, на відтермінування громадам на 5-10 років.
Львів'яни дивуються, що їхній Е19 – єдиний український електробус і вважають, що бум електробусів в Україні ще попереду.
Ну, наші люди не привикли заощаджувати, економити, от і все. Ще не дійшли до того.
Я думаю, що він сьогодні перший, а завтра, може, 20-30 буде. Потім всі будуть.
У незалежній асоціації «Електрокарс» припускають, що тема переходу на електробуси постане не раніше, ніж через 5 років і, ймовірно, насамперед для міст, де ще немає розвинутої тролейбусної і трамвайної інфраструктури. Поки ж львівський «Електрон» продаватиме свій Е19 за кордон. Наразі вже є пакет замовлень на наступні 3 роки у Колумбію, Єгипет, Шрі-Ланку і країни Центральної Європи. У 2019-му тут планують випустити перші 100 електробусів, а у 2020-му – 300.